Всім привіт! Презентую вам лот рушники бренду Livarno. Уцінка. Є невеличкі дирки, є різних забарвлень та різних розмірів. З розміром 30 на 40 см, 50 на 90, 65 на 120 та 70 на 140 буде по одній одиниці. Та з розміром 50 на 100 см буде 5 одиниць. Всього в лоті 9 одиниць. Вартість лоту 450 гривень. Собівартість одного рушника 50 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Матеріал бавовна. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!